І так, друзі, всім привіт! Сьогодні є така мотокоса професійна FS 400 Stihl. Коротше, не заводиться. Так. Будемо провіряти, що воно хоче. Попробував я якби його завести. Реально воно не хапає. І так, провіримо іскру. Робимо масу. Як бачите, є іскра. Свічка суха. Значить, скоріш за все, що паливо не доходить в камеру згорання. І так, підключуємо. Будемо дивитися, що тут відбувається. Фільтр трошки вже такий підуставший. Так, ну що ж, треба ключик на 8. Відкручуємо. Ще внизу ось є. Думаю, вам видно. І знімаємо. Так. Камера у нас перекривається. Якби все повинно бути нормально. Коротше, не закачує в нас праймер. Паливо є. Провіряємо праймер. Є у нас даний від китайської бензопили. Попробуємо зараз зняти. І так, є.
Знімаємо другий. Є. Бачите, коротший, довший. Вхід, вихід. І так, коротший, довший, вхід, вихід. Одіваємо. Будемо, як то кажуть, послідовно шукати причину. Починаємо. Почало закачувати. Так. Все. Прокачало. Так. Тепер, що будемо робити? Попробуємо запустити. Зараз я прикрутю назад карбюратор, щоб буде без фільтра, не обов'язково він зараз нам той фільтр. Головне, щоб провірити, в чому причина. Чи причина в праймерові самому, тобто він не спрацьовував, чи причина є глибше. І так, прижали. Вже й бензин полився з карбюратора. Як бачите. Так, ну що ж. Зараз я попробую завести. Якщо все вийшло, я вам скажу так чи ні. Тому що, як то розумієте, заводити треба не в приміщенні. Заслонка закрита. Тумблер включений.
І так, завелась, але не розвиває оберти. Провірю, чи не забитий фільтр. Потім, якщо з фільтром все буде в нормі, значить я знімаю карбюратор і дивимося, сітка карбюратора, чи забита, чи ні. І так, фільтр провірив, все в нормі. Значить, тепер треба знімати нам карбюратор. Для того, щоб зняти карбюратор, самі бачите, треба зняти ручку, яка предназначена для закривання заслонки. І рідні отверточку. Ось у нас раз. Тільки акуратно. І зняли. І така защолочка. Вона йде полукругом, замки. Надіваєте з зусиллям туди раз, воно защелкнуло і все, і нічого не випадає. Назад треба просто вставити, піддіти, але акуратно, щоб нічого не поламати. Тобто в натяжечку, і воно вийшло. Всередині йде четверть, бачите? І на карбюраторі також йде четверть. Ну що ж, далі остається нам зняти тросик. Там теж свої нюанси є на тросикові. Тут йде рычажок і грибочок. Вам треба присадити донизу, здвинути в бік і все. І скинули трос з пазика. І потім <clears throat> і тепер ви можете вільно відкрутити і вийняти карбюратор, для того, щоб його розібрати.
І так, зняли. Так, провіримо, чи там всередині все нормально. Всередині все нормально. Знімаємо патрубок. Не забуваємо стравити. Все, є. Тепер знімаємо. От наш карбюратор. Зараз будемо дивитися з вами, в якому стані сітка. Трошки я її казав той витру і розкрутимо. І так, трошки я його протер. І беремо, розкручуємо, йдемо дивитися, що там у нас відбувається. Так, є. О, на бік тільки що. Дивимося, що ми бачимо. Трошки якби мусора є. На клапанкові якесь відложення є. Це треба теж почистити, бо може не тримати клапан. Зараз спробуємо привести то все в належний стан. І подивимося, чи не підсідає голка внизу, чи теж, бо буває, залипає. І попробуємо зібрати і запустити. І так, привів в порядок сітку. Там все чистенько, було трошки там мусора. Відчистив мембрани. Тут аж горбики були. Тепер можна зібрати так назад його. Є. Так.
Так, передивитися голку, мембрану, в якому стані тут все. Буває, залипає від неякісних бензинів, може залипати голка. Траплялося такі речі і не раз. Не розвиває обертів, якщо там маса така в'язка, типу солідол, то тоді будуть питання, казав той. Так, дивимося. Бачите, що тут робиться? Як клійковина така якась. Все. Так точно. Все, голка. Я не знаю, як воно робило. Голка, дивіться. Воно повинно працювати, бачите? Голка залипша. Пішли в останнім часом такі бензини. І так. Раз. Дістали акуратно, не загубити пружинку. І тепер дістаємо голочку, яка вона залипла, та ще й непогано залипла. О! А щось відірвало її. Так, прийдеться акуратно, акуратно зняти. Через що праймер, виходить, не міг прокачати. Вона там трошки продавлювала під тиском. Ото, що продавило, набрало, і бензин тік. Значить, не тримав клапаночок. Тепер, як цей клапан буде робити від вакуума нормально, від мембрани, значить тоді буде вже нормально робити карбюратор. Зараз я то все чистю і жикльор, до речі, теж треба викрутити і прочистити, промити. І потім собираємо. І результат покажу в кінці зборки. І так, як бачите, ось його голку треба під заміну.
Воно поверху було прилипше, я і оцього, і хром якби вже все. Чи він відслоївся і заокислив, чи що. А якщо взяти ось його оську, вона повинна ходити, а її навіть пропихнути не можна. Так прилипло. Аж кажу, отаке. Бачите, не пролазить, бо вона повинна на оськи ходити. Ви представляєте, якщо оська прижата, а тут клей <laughs> получився. От і така штука. А тепер попробую, бачите, не ходить. Видно, що воно заклеєне. Ну, коротше, кину нову голочку, тому що, як ви розумієте, з такими пошкодженнями ця голка довго працювати не буде. Воно реально було окислене і зробило своє діло. Якісь, не знаю, що за хімія туди попала. Якість палива. Так зараз воно. Коротше, голка повинна бути в ідеальному стані. Тому що оцими боками вона ходить по поверхні отвору направляючому. І вона не буде нормально, адекватно робити. Вона зносить корпус карбюратора, і то буде ще хуже, казав, той, чим до аварії. Ну що ж, якось так. Будемо зараз дивитися ремкомплект і міняти. І так, як бачите, легенько собі ходить. Зараз прикрутю кришку, поставлю і провіримо. Собираю у зворотній послідовності і дивимося кінцевий результат. Ну що, скрутив я, бачите, фільтр поки повітряний не одівав, але скрутив до кучі, якби вже. І зараз момент істини, провіримо, так воно чи не так. Дивимося. Пробуємо закачувати. Так, до речі, треба покласти, бо бензину там на дні. Все, хапнуло. Там трошки маловато, якби бензину, але все, закачало. Все, груша є. Так, тепер повертаємо на запуск, на холодну. І нажимаємо клапанок. Фіксуємо ручку і пробуємо. І втика. Так, тепер робоче положення.
Так. І зараз попробуємо дати її оберти. Все. Працює. От і вам поломка. Як бачите, бензин просто зробив своє діло. Ну що ж, на цьому наше відео закінчується. Всім щасливо, всім пока.